Не помиляйся, великий асортимент – це пастка. Мене звати Іван Власюк, я діджитал-маркетолог з досвідом понад шість років. За час моєї роботи було запущено десятки успішних та не дуже проєктів. І в даних роликах я хочу поділитися напрацьованими інсайтами. Якщо ти тільки запускаєш бізнес, не роби цієї великої помилки. Багато хто вважає, що продавати великий асортимент великій аудиторії – це круто і принесе багато клієнтів. Але реальність зовсім інакша. Яка помилка? Стартувати з великим асортиментом. Проте є альтернативний підхід. Спочатку протестувати M V P-продукт. Що таке M V P? Це один продукт або послуга, яка закриває найбільшу біль твого клієнта. У даному тестуванні ти зможеш зрозуміти, хто твоя аудиторія, її вік, інтереси за мінімальний бюджет. Так, буде достатньо навіть ста доларів для тестування першого продукту. Для чого це потрібно? Та просто щоб зекономити твій час та кошти. У випадку, якщо це не зайде, ти зможеш витратити залишковий ресурс на пошук нового продукту та тестування на аудиторії. Як тестувати M V P? Запусти мінімальну версію продукту. Наприклад, одна послуга замість десяти або два-три кольори асортименту замість п'ятнадцяти. Використовуй просту воронку продажів. Зроби пост у соцмережах, запусти його на таргет. Знайди мікроблогерів, яким ти дасиш свій продукт на анпакінг чи U G C контент. Після отриманого фідбеку допрацюй свій продукт та масштабуй його. Якщо ти тільки запускаєш свій бізнес, підписуйся на сторінку та слідкуй за новими відео.